Українська мова, шостий клас. Відмінювання іменників другої відміни. Пригадуємо, майже всі іменники в українській мові належать до чотирьох відмін. Перша відміна – це іменники чоловічого, жіночого та спільного роду, які мають у називному відмінку однини закінчення «а» або «я» – Микола, суддя, верба, мрія, плакса, сирота. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням і закінченням «о» – клен, батько, а також середнього роду з закінченням «о», «е», «я» – село, насіння, сонце. До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням ніч, скатерть і слово мати. До четвертої відміни належать іменники лоша, плем'я, теля, курча, слоненя. Це іменники середнього роду, у яких під час відмінювання з'являються суфікси ат, ят, ен – лошати, курчати, племені. Сьогодні ми говоритимемо про іменники другої відміни. Ось перед нами різні слова, і ми спробуємо вибрати із переліку слів іменники, які належать до другої відміни. Стіл, лісок, снігур, поле, село, щастя. За яким принципом ви обирали іменники? Пригадуємо, щоб визначити, до якої відміни належать іменники, треба з'ясувати, до якого роду належить іменник та яке має закінчення. Таким чином, друга відміна – це іменники чоловічого роду та іменники середнього роду. Іменники чоловічого роду мають закінчення «о» та нульове, а іменники середнього роду закінчення «о», «е», «я». Як відмінюються іменники другої відміни? Чоловічий рід – однина. Називний – голуб, гай, сторож, хто що. Родовий – кого, чого, голуба, гаю, сторожа. Давальний – кому, чому, голубу, гаю, сторожу. Знахідний – кого, що, голуба, гай, сторожа. Орудний – ким, чим, голубом, гаєм, сторожем. Місцевий – на, у, в, при, кому, чому, на голубі, у гаю, на сторожі. І кличний відмінок – голубе, гаю, стороже.
У формі давального відмінка в іменниках може відбуватися таке явище, як чергування: луг, лузі, рік, році, горох, горосі. Тут бачимо чергування приголосних, г чергується з, рік, році, к чергується звуком ц, і горох, горосі, х чергується звуком с. Також іменники давального відмінка можуть мати, деякі іменники можуть мати паралельні закінчення. Журавель і в давальному може бути журавлю та журавлеві. Іван в давальному може бути Івану та Іванові. Отже, необхідно уникати повторення однакових закінчень у сусідніх словах. Пану Денису. Слово пану в давальному і слово Денису в давальному, і бачимо два однакові закінчення. Краще написати так: панові Денису. Орудний відмінок. Чоловічий рід. Однина. Як правильно? Снігуром чи снігурем? Дощем чи дощом? Отже, коли ми будемо вживати закінчення ом, коли ем, а коли єм? І знову ж таки ми згадуємо групи іменників, адже іменники першої і другої відміни поділяються на тверду, м'яку та мішану групи. Тверда група – це іменники, які закінчуються на твердий приголосний козак, сокіл. У м'якій групі останній приголосний основи м'який, журавель, край, і мішана група – це іменники, у яких останній приголосний основи – це шиплячий ж, ч, ш. Отже, іменник твердої групи сокіл в орудному, від... в орудному відмінку однини матиме закінчення ом, соколом. Іменники м'якої та мішаної групи, край – це м'яка група, а дощ – це мішана, в орудному відмінку матимуть закінчення або м, або єм. Край – м'яка група, краєм. Дощ – мішана група, дощем. Існує підказочка, щоб правильно вжити іменник другої відміни, так само як першої, у формі орудного відмінка, потрібно цей іменник поставити у формі називного відмінка множини. Козак, плащ.
Називний множини козаки і плащі. Якщо у називному відмінку закінчення «и», то відповідно буде закінчення «ом», козаком – це тверда група. Якщо ж у називному множини закінчення «і», то буде «м» або «єм», плащем. Це буде мішана група. Особливості вживання в орудному відмінку іменників на «р». Якщо це тверда група, якщо іменник належить до твердої групи, то, звичайно, що в орудному відмінку він матиме закінчення «ом», призер, призером. Якщо ж іменник належить до м'якої групи, наприклад, лікар, або мішаної школяр, то тут будуть закінчення інші. Слово лікар м'якої групи, отже, буде закінчення «м», лікарем. Слово школяр мішаної групи, і тут теж буде закінчення «м», школярем. Той самий лайфхак. Щоб правильно вжити іменник другої відміни у формі орудного відмінка, потрібно цей іменник поставити у формі називного відмінка множини. Наприклад, ювіляр, ювіляри. Якщо у називному відмінку множини закінчення «и», то відповідно буде «ом», ювіляром. Аптекар, аптекарі. Якщо у називному відмінку множини «і», то відповідно буде «м», аптекарем. Звичайно, це правило має кілька винятків, і тому потрібно запам'ятати звір, і хоча звірі, але звір, слово звір належить до твердої групи, і тому в орудному буде звіром. Комар, комарі, але комаром – це теж тверда група. Снігур, хоча снігурі, але буде не снігурем, а снігуром. Хабар, хабарі і хабаром. Це є винятки з правил. Потрібно ще запам'ятати деякі слова. Муляр – це тверда група, і тому правильно буде муляром. Столяр, столяри, столяром. Футляром, футляр, футляром. Якір – це м'яка група і буде якорем, та ім'я Ігор належить до іменників м'якої групи і буде правильно не Ігором, а Ігорем.
Спробуємо перевірити свої знання. Запиши іменники у формі давального відмінка. Подарувати книгу друг Андрій, брат Роман, сусід Петро, Олег Марчук. Ви пам'ятаєте, що коли поруч опиняються два іменники у формі давального відмінка, то недобре, коли ми будемо вживати однакові закінчення. І тому краще буде другові Андрію, а не другу Андрію. Не брату Роману або братові Романові, а краще один іменник буде мати закінчення ові, інший у братові Роману, сусідові Петру і Олегові Марчуку. Ще одне завдання – спіймай помилку. Лікаром, снігурем, мечом, кущем, ножом, краєм, комарем, доларом, Андрієм, школярем. Слово лікар. Лікарі – це м'яка група, і тому буде лікарем. Снігур належить до винятків, і тому снігур тверда група і буде в орудному відмінку снігуром, а також комаром. І ще дві помилочки. Ніж, ножі, ножем, мішана група, і меч, мечі, мечем. Ось такі помилки. Наступне. Відмінювання іменників другої відміни чоловічий рід множина. Називний голуби, гаї, сторожі. Родовий кого чого голубів, гаїв, сторожів. Давальний кому чому голубам, гаям, сторожам. Знахідний шукаю голубів, гаї, сторожів. Орудний ким чим голубами, гаями, сторожами. Місцевий на, у, в, при голубах, гаях, сторожах. І кличний відмінок має таку ж форму у множині, як і називний голуби, гаї, сторожі. Чоловічого роду у родовому множини мають закінчення ів. Кілограми кого чого кілограмів. Помідори кого чого помідорів. Солдати кого чого солдатів. Але коней, гостей. Крім того, в українській мові є іменники чоловічого роду на «ин». Татарин. Множині татари, родовий множини немає кого чого татар. Бачите, «ин» пропадає. Селянин, селяни і немає кого чого селян. Киянин, множина кияни називний, а в родовому буде киян. Татар, селян, киян, болгар. Але Грузинів, осетинів, мордвинів. Виправ помилки. Багато солдат зупинилося біля магазину. Згадуємо, слово «солдат» у множині, у родовому відмінку множини не може мати нульового закінчення. Це слово має закінчення «ів» і тому солдатів. Принесли до майстерні шість кілограм цвяхів. Слово «кілограм» – це теж іменник чоловічого роду, і як всі іменники чоловічого роду, в родовому множини буде кілограмів. У саду залишилося сім зелених помідор. Так само помідори у родовому множини матимуть закінчення «ів» – помідорів. І останнє речення: кілька селянів допомагали взимку птахам. А отут «ів» недоречно, адже слово «селянин» належить до невеличкої групи іменників чоловічого роду на «ин» – татарин, громадянин, киянин, вінничанин, селянин, які у родовому множини навпаки втрачають «ів» і буде селян. Рефлексія. Незакінчене речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Мені було цікаво. Тепер я можу. Мені захотілося. Ці знання я зможу використати. І наостанок мій настрій. Сонний, грайливий, веселий, злий чи сумний.